Слава Україні! Вітаю! Друзі! Не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Ваша допомога дуже потрібна. Дякую. Поїхали. У мене на столі, а у вас на екранах ось такий тубус. На ньому є малюнок ножа, і уважно його будемо зараз розглядати. Є напис Cimmerian Skif. Цікаво. Повертаємо і бачимо, що виробник Cimmerian Custom Knives. Якийсь девіз, підпис. Читаємо, що Cimmerian Skif – тактичний ніж, виготовлений зі сталі Ен шістсот дев'яносто концерну Böhler така-то з покриттям Ceracote. Це ідеальний інструмент для вимогливих умов. Він поєднує в собі максимальну міцність та зносостійкість використ... високолегованої австрійської сталі з відмінними антикорозійними властивостями, найстійкішою американського, найстійкішого американського покриття. Спеціальна форма та конструкція леза забезпечують високу точність та ефективність різання. Ну і таке інше далі по тексту. Завжди з тобою. Повторюється та ж сама інформація на англійській мові. А також ми тут є напис «Виробник ФОП Кондрашов» і адреса в місті Дніпро. Зовуть майстра Роман. І ще ось таке: найкращий тактичний ніж виставки ЦІСАК Париж дві тисячі двадцять перший рік. Ось така інформація. Є ку ар код на соціальній мережі майстра та його компанії. Вже бачите, що він вже в мене скривався. Колір койот. Тут зверху нічого, знизу цінник магазину. Все відкриваю. Там поролончик, він, на жаль, відклеїться, так що не звертайте увагу.
Це я чек прицепив. Кріплення UltiClip. Давайте відразу. Досить незвичайне кріплення для мене. Ем, о, все. Ось так можна прикрутити до чохла. Далі я на, будемо на нього дивитися. Ось таке кріплення йде в комплекті. Воно пластикове. Є питання. Так, далі. Ось так розташовується ніж всередині. Таке спеціальне, е, спеціально так все зроблено. І виймається все. Ця штука тут картонна. Все на коробка картонна, такого товстого картону. Все. З упакуванням закінчили. Тепер сам ніж. Він знаходиться в кайдексних, кайдексному чохлі. Ось така ручка, тонка, як кажуть, це full tang. Скріплена спеціальними такими кріпленнями, де можна побачити назву компанії. Ось так. Двома. І є спеціальний отвір невеличкий для паракорду. Ну, або там якогось там якогось шнурка. Ось такі, такий колір кайдекс, кайдексу. Він такого м, мокрого піска. І ось так назва ножа, Skif, форма, назва, логотип компанії Cimmerian. Отут внизу на металі назва сталі. І якщо уважно придивитись, стоїть номер. Хоч про це ніде не вказано, що а, Ножі мають нумерацію. Ось таке руків'я з такими насічками. Це не джі десять і не мікарта. Кому цікаво, я залишу посилання на Ibis. Ну і там написано, в принципі, технічних, в характеристиках можна прочитати, що за матеріал. Ось так. От воно. Ручка, ну, руків'я не товсте, зручне. Є ось ці місця, де можна е, взяти, як вам зручно для тих операцій, які ви будете проводити. Там, наприклад, нарізати. Ага, ну, поки що про ручку. Ну, зручна, дуже зручна. Вона не, не товста. Ну, звісно, якщо у вас ніжні руки і ви будете десь довго працювати з силовим, якісь силові вправи робити, там щось різати, ще щось, то, звісно, з'являться мозолі. Ну, а потім з часом рука звикне і все буде нормально. Так що це так, заважає, заважають коробки. Приберу. Дуже прикольний ніж. Ну, прикольний. Маю на увазі, що незвичайний, незвичайна форма. Вже намагався я їм і щось там умовно батонити, але такого сильного нічого не сталося жахливого. Все нормально. Кінчик ось такий.
Я сильно так не розбираюсь в ножах, тільки вам показую, що собі купую. Або якщо мені десь ніж потрапляє там у вигляді якогось там подарунка або ще інше. Ось це е, отвір не зовсім мені зрозумілий, але думаю, що для того, щоб зробити якусь петлю, щоб краще тримався ніж в руці. Напевно. Не знаю. Не знаю. Покриття дуже стійке. Я ж кажу, що намагався рубати дерево, і все нормально. Все супер. Ось такий ніж. Е, тепер питання до місця зберігання. Що класно? Що є отвори в, для відходу зайвої вологи. Але ну, є можливість от кріплення ці, цього мультикліпу. Тут навіть є напис якийсь. Є оцей мультикліп. Як на мене, це трохи не те, що потрібно цьому ножу. По-перше, я, наприклад, якщо от подивитись, тут зовсім не зрозуміло, з якої сторони його вставляти. Ну, звісно, от по цим місцям можна це, але так. І бачите, ось коли ви витягуєте, і якщо ви сюди поставите палець, може прищемити. Ну, звісно, скажуть, що це не потрібно робити. Не зовсім він входить нормально. Мені це не подобається. Мені це не подобається. Такий для мене мінус. Так, тепер е, покажу його в порівнянні з е, такими ножами, які у мене є, ну, приблизно по розмірам. Це, наприклад, М дев'яносто п'ять, довжина леза. Ну, М дев'яносто п'ять виграє, Його, він робився як ніж для військового, такий утилітарний. Ну і Skif теж можна використовувати для військового. Він міцний, з покриттям. Звісно, сталь порошкова і, можливо, буде і важко точити. Ну, якщо ви будете робити ті речі, які потрібні для ножа, а не, наприклад, для лопати, ну, і намагатися це робити, то можна і що ніж буде тримати свою, свої технічні дані. Так, ось, в принципі, для порівняння з М дев'яносто п'ять. У М дев'яносто п'ять більша ручка, вона прогумована, а тут такий якийсь пластиковий матеріал, ну, якась там міцна пластмаса. Ну, це пластмаса. Ось так. І уже інший ніж від компанії T R C, який має в своїй назві Tactical, Urban Tactical. Щось уже вони по розмірам, по довжині більш-менш схожі, але мають кожний свої переваги або недоліки. Ну, напевно. Обидва ножа мені дуже подобаються, як і М дев'яносто п'ять. Було б чудово, якщо б замість цього матеріалу була б мікарта. Хоч і цей матеріал теж класний. Напевно, по товщині вони десь приблизно однакові. Однакові. Ось так. Тепер, що можна сказати про ці М дев'яносто п'ять та Urban Tactical? Те, що їх відрізняє, це в добру сторону, це їх чохли. Це, наприклад, оцей М дев'яносто п'ять. Ну, як на мене, це краще, ніж те, що зробив Роман для свого Skif. Не подобається мені такий варіант. Ось таке дуже прикольно. Ну, класно зробив е- конструктор Пелтонана.
Супер. Також мені подобається, як зробила компанія Т Р Ц. От такі чохли з кайдексу. Це супер, дуже класні, класний варіант. Варіант для поясу. Напевно, сюди можна і поставити мультикліп. А ну-ка. Так. Підходить. Є момент, де можна підібрати отвори, де підходить ця відстань для кріплення. Але от цей момент кріплення на пояс в горизонтальному положенні, це дуже класно. Ну, це, оцей варіант, це для того, щоб прибли-, там, кріпити на якесь спорядження за допомогою там паракорду. Тому що це може не витримати. Так що мені ось цей варіант, який е, йде з коробки, не дуже подобається. Але ніж класний. Якщо вам до вподоби оця форма, якась там е, протикаюча дія, ріже він дуже добре, заточений він майстром класно, майстер його виготовляє е, сам або з людьми, які на нього працюють. І дуже е, все зроблено якісно. Можливо, він подивиться моє відео і побачить, може, десь якийсь там е, косяк, який, наприклад, я не бачу. Ну, що я повинен бачити на ножі, за який я гроші заплатив. Ось такий, ще раз. Сподіваюсь. Ну, не дуже добре видно. два п'ять один. два п'ять один. Номер на моєму екземплярі. Класний ніж. Так що, якщо ви щось придивляєтесь для себе, можливо, для військового, як варіант.
А ще він виготовляється в Україні. Ну, звісно, сталь австрійська, ця накладки теж на переклад, напевно, не у нас роблять. А можливо, і у нас, не знаю, не буду казати. От, наприклад, може, ну, звісно, їх роблять, але от сам матеріал, ну, можливо, ні. Так що, ну, до кінця все робиться в Україні, в місті Дніпро. Ось таке відео. Дякую, що ви подивились. Уже двадцять хвилин балакаю і про що. Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Слава Україні! Смерть російським окупантам! До побачення!